Уважно слухаємо тихенько.
І ми хочемо вам показати, як ми збиралися в табір. І так, день від'їзду в табір. Діти збираються в табір, щасливі збирають свої речі, і в першу чергу вони складають свої іграшки, без яких вони не можуть.
Ага, дві іграшки.
Приходить мама.
Що ви там поклали?
Тепер кожен пішов і взяв свої речі. Раз, два.
Ні, я буду.
Заходить тато.
Чекай, чекай, шукай. На одну дитину не хватає. Ну так, ну премію не віддали, ну що? Ну так, ну що я винувата чи що? Одна дитина не їде. Ну так. Давай її. Іринка, ти поїдеш. Ну як ні, ну будь ласка, чекай. Дай попробуй. Давай попробуй. Ладно. Твої зараз, чекай. Може, ти маєш ще гроші? Є. Все, на, забирай. Все, давайте.
А наша сестра дуже щаслива, що діти їдуть в табір, її брати і сестри.
На кінець вони поїдуть в табір. Не буде тої маленької Іринки, не буде маленької сестри, не буде мама казати, що не треба голосно так слухати музику, бо спить маленька Іринка.
Все, давайте, йдіть, давай, давай.
І тут їх зустрічають їхні друзі вже в таборі.